Марічка, возьми Сашу за ручку.
Одягнула шапочку біленьку, Одягнула білі чобітки, і вночі по зоряній стежинці зимонька спустилась до землі, красуня, зимонька прийшла, а весь світ тихенько спав.
Марік, возьми Елочку за ручку.
Взяв її за ручку ніжно білий вітерець і в таночку гарно закружляв.
Мілана.
У таночку зимонька кружляла, сипала сніжком із рукавів, і сніжок білесенький, м'якенький землю білим килимом накрив. Красуня, зимонька прийшла, а весь світ тихенько спав. Взяв її за ручку ніжно білий вітерець і в таночку гарно закружляв.
Один, два, три, гру почни. Давайте наряжаємо наші ялиночки.
Підтримаємо наших.
Давайте поаплодуємо діткам.
Так, молодці.
Так, і ще ні. Настя молодець. Ксенія, покажи нам ялиночки діткам. Сідайте. О, яка гарна ялиночка получилася.
Я і ти, я і ти, співаємо
Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти.
Тихесенько, на носочках. Мілана, на носочках.
А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Я пташки розправив крила.
Полетіли.
Вниз, вгору вниз, як жирафа тягне шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 чух. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо.
Співаємо.
Я і ти, я і ти. Час нам мрія мріяти. Вперед іти.
Приготувалися.
Продовжуємо, дітки.
Як
Слоненя ногами гучно тупає. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти. Вперед іти, іти. А тепер крутимося навколо себе. І ти. Зупинились і дихаємо.
Дихаємо.
Дихаємо, дихаємо спокійно.
Дихаємо, дихаємо.
Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі.
Наша ялиночка гарна, да? Засяяла. А ви знаєте, що наша ялиночка чарівна? І до нас в гості ще завітає. Як ви думаєте, хто? Святий Миколай!
Святий Миколай! Святий Миколай! Святий! Привітали Миколая!
Гарний Миколай!
Доброго дня, любі діти! Доброго дня, шановні батьки! Розповідай, а який у вас гарний ангелочок.
Ангелочок.
Саша.
Ой, какая. А давай мне дай подарки. А дай мне подарки.
Да, конечно. А хто?
Так, я прийшов до вас. Бачу, ви мене чекали. Приніс я вам подарунки. Ялинко, ялинко, зелена красуня, найкраща в світі, що підготували тобі пісню «Підемо в ліс гуляти». Підготували?
Ви вивчили?
Я все знаю.
Всі зараз будемо співати, так?
Давай.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, книгу піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Підмітаємо доріжки.
Тра-ля-ля-ля-ля. Сніг розтаємо нам Миколайчика багато. Плес, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Бросаємо сніжки. Ліпимо, ліпимо. Ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, Мороз, наші ніжки не мороз.
Як вони гарно співають. Три, гру,
Пошли. По одному, по одному. Давай, давай, собирайте, Милаша. По одному, бігом всі туди. Так, які зараз ми подивимося. Ну-ка, сідайте. А ми подивимося, нема більше сніжків. Сідайте, сідайте, сідайте. А ми подивимося.
Бо прийде у гості Миколай.
Лерочка, вот тут сідай,
Бачиш, перша
А ми подивимося.
Горить, то наш Миколай до нас.
Бачите, подарунки.
І вже скільки подаруночків? Де подаруночки? Багато. Вручу. Тримай, як тебе звати?
Ти сьогодні швидше з татом лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, не обіцяй дарунки, Миколай, Миколай, цілий я усіх надій. Миколай, Миколай, ти цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення.
Щоб у вас було мирне небо, щоб ви були щасливі, веселі, здорові і тільки тішили ваших батьків. І щоб батькам було теж мирне небо.